209 років тому на світ народився не просто поет, письменник Тарас Шевченко, а геній, котрий зробив величезний вклад, щоб українці утвердилися як сильна нація.
Геній виявляється для всього світу, а для нас велика людина, пророк, кобзар, батько нації. І кожного року навесні Шевченко приходить до нас заново щораз. І заново, і по-новому, по-сучасному. А сьогодні він сучасний, як ніколи.
З нагоди чергової річниці від дня народження пророка в Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулося відкриття виставки «Іти нам вічно до Тараса». В літературно-мистецькій світлиці представили літературний доробок Кобзаря, науково-популярні видання Шевченка-художника, документні ресурси про життя і творчість нашого генія.
Він був великим художником. 835 його малюнків і картин збереглося до сьогоднішнього дня. І, на жаль, приблизно 300 втрачені назавжди. Його творчість – це 237 віршів і 11 прозових творів. І у всіх цих своїх творах він возвеличував Україну, він боровся за свободу України, проти її поневолювачів. І за це відбував покарання.
Також відвідувачі виставки мали можливість бачити світлини пам'ятників Кобзаря, встановлених по населених пунктах Надвірнянського району, зроблені фотографії Олександром Зварчуком та Володимиром Гринішаком, а також малюнки олівцем учнями Надвірнянської художньої школи, викладач Марія Гайдук. До речі, на Прикарпатті пам'ятників Тарасу Шевченкові встановлено найбільше.
Він є батьком нації, тому що є класиком номер один в Україні. Бо у всіх його творах не тільки його все життя було за Україну, але у всіх його творах біль за Україну, заклик за боротьбу, за свободу. І він правильно орієнтував український народ. І тому ще за життя його Кобзар зачитувався до дір, і навіть панянки вчили його вірші на пам'ять. І таким чином поволі формувався його авторитет як батька нації.
Борітеся, поборете, вам Бог допоможе. Ці рядки, які писав пророк, є особливо близькі і відгукуються у серцях кожного українця.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив.
Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце світить, вітер віє на степу козачим.
Слово Великого Кобзаря продовжує об'єднувати українців у боротьбі з російськими загарбниками і є невичерпним джерелом енергії та наснаги.
Шевченко – це наша культура, Шевченко – це наша перспектива, і Шевченко – це наш символ боротьби за свободу.
Поезія Тараса Шевченка залишається сучасною завжди, адже Шевченко – це Україна, Україна – це Шевченко.